П'ять речей, які Трамп не зможе змінити під час другої своєї каденції. Отже, перше – це ВАВВА віза. Це петиція людини, над якою знущався партнер. Будучи у шлюбі, це також можуть бути діти, деталі виясняйте у адвоката. Партнер для цієї візи повинен бути громадянином США. Наступне – asylum – прихисток. На прихисток можуть подаватись люди, які бояться повертатись в свою країну під загрозою смерті. На жаль, тут є виключення, війна не є причиною подаватись на asylum. Наступне – це І Б один, І Б два, І Б три візи. Деталі, будь ласка, виясняйте у адвокатів. Наступне – це віза Т. Ви можете подати заявку на отримання візи Т, якщо ви стали жертвою серйозної торгівлі людьми, і можете допомогти правоохоронним органам у переслідуванні торгівлі людьми. Ви можете подати заяву, навіть якщо у вас є наказ про депортацію або ви знаходитесь у процесі депортації. Наступне – це грін-карта через одруження з громадянином Сполучених Штатів Америки. Адміністрація Трампа не зможе скасувати цей вид грін-карти. І наступне, останнє – це воз'єднання сім'ї, воз'єднання батьків з дітьми і навпаки, час очікування для цих двох категорій різне. Дуже дякую, що ви переглянули дане відео. Гарного вам дня і підписуйтесь на даний канал, поширюйте серед своїх друзів і знайомих.